Перехрестили пасочку, посадили в духовочку, витягуємо їх і кожну пасочку цілуємо, щоб наші дітки прийшли додому живі й здорові.
Троє чоловіків із її родини захищають Україну на передовій, розповідає жителька Меджибожа. Жінка принесла власноруч випечені паски до місцевого храму, де їх разом з іншими, які пекли місцеві волонтери, освятять та відправлять на фронт захисникам.
Готується це дуже з любов'ю, з молитвою, слізьми, щоб вони покуштували домашнього навіть хлібчика.
Вседержителю предвічний Боже, благозволи освятити хлібиці Пасхи Твоїм святим духовним благословенням.
Освячує паски, м'ясні продукти та інші смаколики протоїрей Петро Леськів, настоятель замкової церкви Святого Миколая, що на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж. Розповідає, робить це завчасно, бо гостинці одразу після обряду волонтери повезуть до лінії фронту військовим.
Для того, щоб вони отримали освячення вже, тому що капелани не завжди мають можливість саме бути в зоні бойових дій. З освяченням цих дарів наша молитва також доїжджає до воїнів. Так само, як воскрес Ісус, нехай воскресне Україна і всі воїни повернуться до своїх сімей.
Четвертий рік поспіль жителі громади печуть паски та інші смаколики, розповідає селищний голова Меджибізької громади Олександр Ткач.
І діти долучаються до цієї акції, малюють малюнки великодні, передають з побажаннями якнайшвидшого повернення додому наших захисників. Тобто спільно кожний житель,
І після освячення, каже, передають волонтерам для військових.
вони везуть ці смаколики по тих, скажімо, адресах, які вказують наші жителі, де служать хлопці, захисники повністю по всій лінії фронту.
Зіньківська громада до великодніх свят українським воїнам також передала гостинці. Їх разом із волонтерами повіз голова громади Анатолій Кедись на кілька напрямків, де наближена лінія фронту. Про це він розповів телефоном.
Харківщина, Сумщина, Донеччина. Ми веземо хлопцям сьогодні паски, крашанки, багато різних смаколиків.
За словами Анатолія Кедися, випікали паски також жителі громади. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.